І так, ми починаємо нову тему суміжні кути та їх властивості. Ну, як завжди, в геометрії ми використовуємо означення, аксіоми, теореми в кожній темі, в кожному параграфі. Так, ну і перше у нас йде, бачите, з чого починається? З означення. І так, щоб е, зрозуміти чітко означення, зараз візьму червоний колір, нам потрібно знати е, деякі додаткові означення з інших параграфів. Два кути називають суміжними, якщо вони мають спільну сторону, а інші сторони цих кутів є доповняльними променями. Тобто, щоб розуміти, що це таке, потрібно знати, що є доповняльними променями. Дивимося на рисунок тридцять п'ять. І так, два кути нам дано А О С і С О Б. Я так дужечками тут позначу. Один кут і інший. У них одна сторона О С, вона є спільною, а дві інші доповняльні промені. Тобто О А і О Б – це доповняльні промені, які мають спільний початок і доповнюють один одного до прямої. Це у нас суміжні кути. Так, це потрібно побудувати, записати е, собі, що ми бачимо перед собою суміжні кути. Йдемо далі. Так. Дивіться, ще показано, ну, от як в кожному означенні кожне слово має, ну, великий сенс, тому дивіться. Отут показали. Е, на малюночку, якщо ми скажемо, що це ті кути, які мають спільну сторону, це не буде неправильне означення. Оскільки, дивіться, на рисунку тридцять шість кут перший і кут другий позначені, вони мають спільну сторону, але не є суміжними. Далі дивіться. На рисуночку тридцять сім сторони А і Б кутів першого та другого є доповняльними променями, але ці кути не є суміжними, оскільки, дивіться, у них дві різні сторони, тобто оці сторони у них не є спільними для них, да, спільною стороною. Тому м, важливе кожне слово в означенні, е, в кожному означенні, в тому числі означення е, про е, що таке суміжні кути. Далі пішли вже, бачите, з кожним наступним параграфом у нас будуть більше і більше теорем у нас з'являтися, а аксіом вже буде менше. І аксіома така, ой, теорема така, вибачаю.
Теорема про суміжні кути. Зверніть увагу, у нас буде коротко теорема отак от писатися в зошитах, якщо там за теоремою про суміжні кути. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Ну і тут у нас йде доведення. Зараз звертаємо увагу на наше доведення. Дивіться, ну, є малюночок, рисунок тридцять вісім, і нехай кути А Б і Б С дані суміжні кути. Дивіться, сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Що вам дано? Що А Б і Б С суміжні кути. А що потрібно довести? Що, давайте я так прямо і напишу. Що нам дано? Що кут А Б і кут Б С суміжні, а довести треба, що їх сума, тобто кут А Б плюс кут Б С дорівнює сто вісімдесят градусів. Дивіться, тут чітко виділяється, як ми говорили, якщо А, там, то Б, да? Тобто умова А це дано, тоді Б це те, що їх сума дорівнює, що потрібно довести сто вісімдесят градусів. Так, далі. За означенням суміжних кутів, за означенням суміжних кутів, промень А і С є доповняльними. Тобто кут А С, оцей кут, він у нас який? Розгорнутий. А тому він дорівнює сто вісімдесят градусів. Далі промінь Б ділить кут на два кути. Дивіться, як доводять. А за аксіомою вимірювання кутів кут дорівнює сумі двох кутів, на які розбивається внутрішнім променем. Тобто тоді кут А Б плюс кут Б С дорівнює куту А С, і це дорівнює сто вісімдесят градусів. Теорему доведено. Зверніть увагу, тут не було доведення від супротивного. Тут було пряме доведення, тобто ми спиралися знову ж таки на що? На означення, які промені є доповняльними, да? І на аксіому вимірювання кутів. Я доведення не буду записувати, щоб не гаяти час. Ну ось ви зрозуміли, як це робиться. Так, ми довели, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів.
Так, ну а далі м, пішли такі, як наслідки із доведеної теореми, скажімо так. Ну, тут кажуть, формулюємо тепер кілька тверджень, які легко обґрунтувати за допомогою доведеної теореми. Перше твердження. Якщо два кути рівні, то суміжні з ними кути також рівні. Що це означає? Наприклад, у нас є кут один і кут другий. Тобто кут перший і кут другий. Окремо позначимо, що, ну, я їх побудувала, кут перший дорівнює куту другому. Тоді, якщо ми добудуємо суміжні кути, от туди у нас, да, тобто продовження, то ми скажемо, що суміжний до другого кута третій, а суміжний до першого кута, наприклад, четвертий, то з цього буде випливати, що кут третій дорівнює куту четвертому. І ще раз, якщо два кути рівні, то суміжні з ними кути також рівні. Друге твердження. Два кути суміжні з одним і тим самим кутом рівні. Як це твердження побудувати? Два кути суміжні з одним і тим же кутом. Ну, от якийсь, наприклад, кут у нас, да? І ось я продовжила, дивіться. Ну, от хай буде дано перший кут. Да? Кут другий, оцей кут, суміжний з першим. І якщо я так продовжу, тут буде третій кут, і він теж суміжний з першим. Тоді другий кут дорівнює третьому. Два кути суміжні з одним і тим самим кутом рівні. І третє твердження, зараз я затримаю вас на декілька хвилин. Кут суміжний з прямим кутом також прямий. Кут суміжний з тупим кутом гострий, кут суміжний з гострим кутом тупий. Ну, це я малювати не буду, оскільки е, суміжні кути в сумі сто вісімдесят градусів і один з них прямий, тобто дев'яносто, то другий теж буде дев'яносто. І якщо один із кутів гострий, то суміжний з ним буде тупий, тобто більше, ніж дев'яносто. І навпаки, це все зрозуміло. Так, і це, це все випливає, як кажуть, із тої теореми, яку ми довели. І тут оце все, що я вам малювала, будувала, це отут от теж намальовано і побудовано. І кажуть, як я вам казала, що те, що випливає з доведеної теореми, є, називається словом таким наслідки. І так, дивіться, ще дуже важливо таке. В математиці твердження, що безпосередньо випливають із теорем або аксіом, називають наслідками. Наслідками. Так, ну, зараз я гляну, скільки тут у нас. Ну, тут все. Е, так, Можна розглянути вдома ще задачу. І наступний урок у нас буде практичний, присвячений е, цьому параграфу, е, який називається «Суміжні кути».